І ось ситуація. Я на роботі. До мене, в нас є зв'язок з усіма кожними працівниками. До мене телефонує мій колега з каси і каже: "Віта, підійди до каси". Такі питання, як він до мене зателефонував, в нас вирішує наша шеф, але вона зараз у відпустці. І він до мене телефонує. Я підходжу. Ситуація така. Прийшла одна жінка, яка купила дитячий надувний басейн такий, так, він такий гумовий, і вона його купила ще в квітні. Я підходжу, вона хоче його здати назад, каже, що десь там дирка. І, звичайно, не людина вирішує на касі, а ми, хто працює в цьому відділі. А найкраще це, якщо буде наш шеф. Так як її немає, вирішувати повинна була я. Перше питання: коли ви купили? Є чек, є. Коли ви купили? В квітні. А я хочу сказати, що в нас повернення до 30 днів. Я кажу, але всі сроки вийшли. А вона каже: "А що мені робити? Я хочу отримати назад гроші". І я кажу, де він? Дивлюсь, стоїть на касі, трішки так далі, прямо на цьому столі стоїть такий пластмасовий ящик з дирочками, і в ньому щось лежить. Я підходжу, цей басейн, він просто як і лежав на вулиці, його так скрутили. І останні дні взагалі був дощ. Я так думаю, що і під дощем він був, бо там і листя, і якісь сміття від дерев, з гілочок різні палички, ще щось, і він грязний з ґрунтом, і з водою так трішки, я ще не добре, я просто підійшла і так трішки глянула, і я бачу, що він дуже грязний. І я кажу, в мене реакція перша така була натуральна, без підготовки, знаєте, як кажу: "Але він дуже брудний, ви навіть його не почистили, не помили". І тепер увага, на що ця жінка мені відповідає? Що вона каже? Каже: "А як він повинен бути чистим, коли він весь цей час був на вулиці?" І я тут візьму паузу, як я завжди кажу. Це просто, ну дійсно, питання, так? Ви ходили босі, наприклад, на вулиці, ви прийшли додому, ви лягли з грязними ногами спати. І якщо вам хтось скаже, там чоловік чи хтось з членів родини, а що це, а як вони мають бути чисті, як я цілий день ходила на вулиці, так? Ну так виходить. Ну, мабуть, треба помити його, мабуть, потрібно почистити, витерти насухо. В належному стані я розумію, що він там вже не новий принести. Якщо ви хочете, щоб його перевірили, бо в нас є така послуга, якщо дирочка, ми можемо заклеїти для клієнтів безкоштовно, в залежності це на якому терміні, так, ми можемо зробити. Я кажу, ми можемо його взяти і просто відремонтувати, тобто заклеїти, але ми не будемо його брати назад. Ви купили його в квітні, пройшло 3 місяці, і він в такому стані.
Ви мені, каже, верніть мої гроші, я хочу його здати. І вона вже набирає обертів, а наш цей колега з каси, він дуже такий інтелігентний. Я ще можу щось з того сказати, він взагалі, він такий добрий, інтелігентний такий. І каже: «Віта, wir nehmen das». І так посміхається до неї і каже: «Ми зараз візьмемо, так, ми перевіримо, і потім ми вам перетелефонуємо». І тобто до кінця, якби він їй і не каже. Вона каже: «То ви мені гроші дасте?» Він каже, що ні, ми давайте спочатку перевіримо. Він такий, знаєте, інтелігент і такий дипломат. Але ж треба одразу казати. Вона надіється, що ще гроші якісь отримає. Ну, добре. Він взяв її номер телефону, вона вийшла. Вибачте, ще хочу сказати перед тим, як він взяв її номер телефону, і так як лежить ця річ в цьому пластмасовому ящику, я кажу: «Ви заберіть свій ящик, ми чужі речі не беремо, я візьму тільки цей дитячий цей гумовий басейн». На що вона мені каже: «Ні-ні, ви візьміть краще, хай буде в цьому». Я навіть і не зрозуміла, чому. Я кажу: «Ні, нам не потрібно». «Ні, ви візьміть, краще хай буде так, вам буде так зручніше». Ну, добре, вона вийшла. Я беру цей ящик, я несу вже так, через магазин, через відділи, бо мені треба там назад піти, є в нас місця, де ремонтують, різні приміщення, так, наші для працівників. Я йду, а воно лиється, вода починає литися, капати. Я так глянула між складини, складки такі, так, між гумою, я цей товар глянула, там вода, там вода. Тобто люди навіть і воду нормально не вилили. Я йду, я перед собою отак, перед собою <laughs> тримаю, тому що лиється вода. Я пройшла пів до половини, там у нас є середній такий прохід посеред магазину, я зупиняюся. А якраз стоять там інші колеги з іншого відділу, і там один, який вже давно працює, з відкриття ще цього філіалу у нас тут в місті. «Віта, що це таке?» І я ставлю його на підлогу і так з ним кілька слів, і потім я знову беру, а там уже така калюжа. І він каже, я кажу: «Це так люди принесли і хочуть назад здати». Ну, я йому коротко розказала цю всю історію. Він каже: «Ні». Дзвонить він до шефа. Підходить шеф, каже: «Це назад. Телефонуйте до цієї жінки. Нехай вона прийде, нехай вона, якщо вона хоче, щоб ми подивилися, її заклеїли, відремонтували, Reparatur machen, то, каже, нехай вона зробить його максимально чистим і по-людськи принесе і здасть». Я беру це все назад, іду. А я ще, до речі, як йшла, і це все капало, і йду так, я щось не те роблю, Боже. Це, знаєте, таке відчуття, що тобі сіли на голову, звісили ноги, а ти робиш вигляд, що ти не помічаєш. І так якось мені було погано, думаю, ні, потрібно вернутися. І так же ж мені цей шеф каже: «Ні, Віта, на касу, назад, що це таке? Це взагалі, каже, вже це <laughs> безпреділ». І я віднесла. Я кажу колезі своєму на касі, що потрібно їй сказати, щоб вона забрала. І він мені каже: «Я їй зателефоную». Добре, окей.
Але в цьому моменті хочу сказати, це моя помилка, мені треба було самій взяти номер телефону, мені це нічого не вартувало, я могла б до неї зателефонувати, пояснити, сказати, що заберіть. Він сказав: "Я зателефоную", я кажу: "Добре". Я пішла робити далі свої справи. Було в той день дуже багато доставки, я собі була зайнята, я собі в своєму відділі. Пізніше, згодом, там годину пізніше, можливо, дзвонить мені знов цей колега з каси і каже: "Віта, знаєш, я до неї не дзвонив, я його сам попробував там витерти, почистити, помити. Я його ззаді там на вулиці, у нас такий є дворик у магазині, тільки для працівників. Я його розвісив, зараз сонце, і щоб підсохло, і тоді вже перевіримо, там візьмеш його, надуєш, накачаєш і перевіриш, чи все нормально, чи є там та дирка, чи ні, що можна з цим зробити". Ну, добре, кажу, раз уже так, то так. А потім дивлюся, щось ми там зайняті, зайняті, вже було під кінець дня, вже вечір. І я дивлюся, гроза, буря така, і дощара йде. І я думаю: "Ой, а що ж там це?" І пішла, він знову мокрий. Забрала я його з надвору, внесла там в одне приміщення. Я цими паперовими рушничками ці повитирала, бо він вже його максимально зробив чистим, але був грязний басейн, тому що, знаєте, він як довго в цієї жінки лежав на подвір'ї десь, 3 місяці чи 2, не знаю, коли вона почала його там використовувати, він просто поцвіль, там була цвіль. Такі крапочки, прям чорна, синя, і тому зрозуміло, що це вона не зараз його почала використовувати. Це було раніше, він довго в неї лежав собі, і мокрий, і коротко кажучи, грязний, поцвівший. І я його максимально витерла, а вже кінець зміни, а на наступний день я вихідна. І я пишу своєму колезі, пишу, той, хто мав на наступний день прийти зранку, що така-така ситуація, там лежить така-то річ, і треба подивитися, його перевірити, і тоді якось з цією жінкою домовитись. Або якщо вона нічого не хоче, <laughs> вона його забирає, або ми... Але назад ми не будемо його забирати, звичайно, на магазин, і віддавати їй кошти ми не будемо за це. Вже 3 місяці пройшло, і він в такому страшному стані. На наступний день вже цей колега подивився, перевірив, так, дірку знайшов і написав мені, що він до неї дзвонив і сказав, що ні, ми брати не будемо, якщо хочете, то ми там заклеїмо, ні, то, ну, а вона ж хотіла його здати. І, каже, вона почала сваритися і по телефону була дуже незадоволена і сказала: "Добре, я прийду, його заберу". Це така одна історія на тему, як виносять <laughs> мізки покупці.